Частина 20. Переставте свої «але». Усі ми припускаємось цієї помилки. Ми знаємо, як неприємно, коли це звернення до нас. Це страшне слово «але». Однак, попри те, що воно демотивує, ми недбало розкидаємось ним, коли розмовляємо з людьми. Відбувається щось такого типу. Мені дуже сподобалась вистава, дякую за квитки. Але, як на мене, оркестр був занадто гучний. Я дуже задоволений тією роботою, яку побачив, але чи не могли б ви намагатись чіткіше дотримуватись затвердженого плану для кожного проекту? Протягом останнього кварталу ви зробили кілька чудових статей з біографіями зірок, але нам доведеться багато і наполегливо працювати, якщо ми хочемо досягнути поставлених на цей рік цілей. Ну, у більшості людей це викликає коротку реакцію. О, ні! Слово «але» псує все, що йому передувало. Якщо казати без прикрас, воно обламує, нівелює радість, визнання і будь-які інші хороші почуття, які звучали в попередньому твердженні. Мало того, що це засмучує слухача і позбавляє його мотивації. У більшості випадків воно також викликає ворожість до мовця, прикро, якщо це те почуття, яке ви хотіли викликати. Чи що важливіше, це той ефект, якого хотіли досягти. Тож, чиніть мудро, переставте ваше «але». Знаю, це складно, але, як то кажуть, під лежачий камінь вода не тече. Нехай те, що мало йти після «але», прозвучить першим. Таким чином, мозок слухача сприймає як важливіше і запам'ятовує останнє твердження, позитивне. Перефразуймо речення вгорі. Як на мене, оркестр був занадто гучний, але мені дуже сподобалась вистава, дякую за квитки. Потрібно трохи прискоритись, щоб встигнути до дедлайну, але я дуже задоволений тією роботою, яку побачив. Нам доводиться постаратись, щоб цього року були гарні продажі, але протягом останнього кварталу ви зробили кілька чудових статей з біографіями зірок. Стежте за своєю мовою і думками. Пам'ятайте, те, що ви говорите собі подумки, може бути суттєвим демотиватором. І поставте собі за мету помічати, як часто хочеться вживати негативне «але». Пам'ятайте, що це коротеньке, але могутнє слово може позбавити ваші слова всієї тієї доброї волі, яку ви викладали в першу частину речення. У слухача вмикається захисний механізм, і він просто чекає на те, що ви скажете після «але». Змінюйте порядок частин у своєму реченні так, щоб позитивний елемент не губився. Вам знадобиться певний час, аби зламати стару звичку, але ви побачите, яку разучу відомість отримаєте в результаті. Частина 21. І ще дещо. У попередньому розділі ми бачили, яким демотиватором може бути слово «але». Бувають випадки, коли за потреби і якщо саме твердження це дозволяє, його доречно просто змінити на «і».
Ви пам'ятаєте, що в реченнях з «але» у центрі уваги було те, що потрібно зробити в майбутньому. Іноді «але» можна замінити простим «і». Отже, дві частини речення не будуть протиставляти одна одній. Наприклад, «Мамо, я сьогодні пробігла чималу відстань. Ось бачиш водянку. Але я з'їла трохи жирної їжі і пила напої з цукром, коли ми з Кейт пішли до їдальні». В такій формі це твердження позбавляє мовця радості від усвідомлення того, що зроблено щось корисне для здоров'я. Натомість увага зосереджується на негативі, тому що дівчинка вживала шкідливу їжу і напої. Краще було б перефразувати це речення так, щоб воно не надто сильно засмутило матір, а також не викликало у дівчини нападу самозвинувачення. Невеличке виправлення змінило сприйняття повідомлення слухачем. І, що важливіше, власне сприйняття. Якщо використовувати «і» замість «але», друга частина твердження не нівелює першу. Мамо, я сьогодні пробігла чималу відстань і з'їла трохи жирної їжі і пила напої з цукром, коли ми з Кейт пішли до їдальні. Тож дівчина визнає, що зробила дещо хороше, попри те, що потім піддалась спокусі. Це те саме твердження, але в такій формі воно звучить осудливо. І це важливо, бо формування мають велику силу. Так само, коли ми кажемо: «Ну що ж, Том, ви чудово впорались з організацією ремонту на другому поверсі, і цього разу, сподіваємось, ми зможемо довести роботу до завершення згідно з розкладом. З доповіддю все гаразд. Мені іще, певно, варто додати нумерацію сторінок та виділити ту статистику, про яку я казала, а тоді можна буде розіслати її колегам з нашого відділу». Часом це коротке слово може допомогти зупинити потенційний конфлікт і уникнути неприємних емоцій. Якщо ви вживаєте його доречно і з розумом, відгукуйтеся про роботу співрозмовника у спосіб, який свідчить: ви зробили це добре, і якщо зробите ще й, то буде ще краще. Частина 12. Реагуйте, а не перебивайте. Мені подобається уривок з етикету Есквайра, у якому йдеться про те, що перебивати можна у два способи. Цього очевидного, тобто перебивання співрозмовника посеред речення, легко уникнути. Просто дочекайтесь, поки він завершить говорити, а тоді починайте ви. І в жодному разі не питайте, ви вже сказали, бо з таким самим успіхом можна прямо обізвати співрозмовника дурним базікалом, яке ніколи не замовкає. Доведеться визнати, що всі ми були в такій ситуації, як у ролі того, кого перебивають, так і в ролі того, хто перебиває. І так само з другим способом, про який йдеться вдалі в статті. Інший різновид так само неприпустимий, часто починається із фраз на кшталт: Це нагадало мені про чи до речі, такі фрази зазвичай передують недоречному відступу. Перебиваючи чужу думку чи переводячи розмову на іншу тему, ви показуєте, що нерозумні чи невиховані і не можете або не хочете триматися теми, на яку говорить співрозмовник. Більш ніж через 60 років ці поради досі зберегли актуальність, і зараз вони важливіші, ніж будь-коли. Оскільки ми думаємо швидше, ніж говоримо, у певний момент обов'язково виникає спокуса перебити співрозмовника. Опирайтеся, це відволікає мовця і не дає вам довідатись більше. Ви знаєте, як почуваєтесь, коли вас хтось перебиває посеред розмови. Багато залежить від того, як саме він це робить, але у більшості випадків це лише неприємне враження. Це може зруйнувати стосунки, адже показує, що той, хто перебиває, не хоче завдати собі клопоту. Уважно вислуховуйте і не цінує думку співрозмовника. Не хоче завдати собі клопоту уважно вислухати і не цінує думку співрозмовника. Біда в тому, що більшість людей не намагається осягнути різницю між перебиванням і цілком прийнятними вигуками. Коли ви перериваєте чужий потік мовлення, щоб вставити свої зауваження, ви перебиваєте. Це не несе жодної користі, має вигляд елементарного браку виховання і може образити співрозмовника. Мова тіла зазвичай добре показує, як почувається людина, коли її перебивають. Як от якщо у розповіді виникає природна пауза, можна надати короткий вигук чи схвальне зауваження. Часом це відбувається під впливом емоцій. У вас вихоплюється слово на кшталт «справді» чи «ох», важливо, щоб ці вигуки були доречні. Відмінність між реакцією і перебиванням у тому, що перше виражає згоду чи співчуття і заохочує співрозмовника продовжувати. Знаєш, я думаю, це було дуже сміливо з твого боку. Розповідай далі. Це зазвичай звучить ввічливо, натомість, коли ви перебиваєте, ефект геть протилежний. Часом навіть найприхильніша реакція може збити мовця з думки, і він забуде, про що тільки що говорив. Тож, якщо можливо, намагайтесь запам'ятати останнє, що почули, перш ніж висловити своє схвалення. Це завжди корисно, бо мовець не почувається так ніяково. Коли ви скажете «Продовжуйте, ви самі казали, що дослідження аудиторії реклами на радіо виявили…». Пам'ятайте, що перебивання співрозмовника може мати непередбачувані наслідки, тож будьте обачні і розсудливі, а інакше може трапитися щось подібне до цієї історії. Продавець пилососів постукав у двері будинку старшої пані і запитав, чи може він зайти на хвилинку. Вона спробувала заперечити: «Ні, мені треба вам дещо повідомити», але він кинувся до вітальні. «Ви не розумієте», намагалась продовжити пані, але продавець її перебив і заявив: «Дивіться сюди». Він висипав велику торбу бруду посеред її чистого килима. Якщо цей новий пилосос не збере кожну частину бруду, я цей бруд з'їм.
Пані, який уже увірвався терпець, відповіла: "Юначе, якби я мала достатньо грошей, щоб купити ваш пилосос, я сплатила б за електрику, і мені її не вимкнули б сьогодні зранку. То що, чим будете їсти, ложкою чи ножем і виделкою?" Частина 23. Упевненість, а не агресія. Проходьте негайно, якщо можете. Якщо не можете, проходьте все одно. Артур Конан Дойл. Записка Шерлока Голмса докторові Ватсону. Це поняття, з яким ми стикаємось постійно, особливо на роботі. Будьте впевнені, наполягайте на своєму впевнено. Біда в тому, що не в тих руках упевненість часто переходить в агресивність, і в багатьох випадках тому, що людина не розуміє різницю між цими поняттями. Результат: ваша манера спілкування ображає і спонукає захищатись, залишаючи неприємне враження. Урешті-решт, ви можете і отримаєте те, що хочете, але ціною зіпсованих стосунків. Схоже, деяким людям просто подобається сперечатися. Намагайтеся уникати таких, або, як це можливо, зводити спілкування до мінімуму. Урешті-решт, ваша невключеність у суперечку і байдужа мова тіла виснажить їхню надлишкову енергію. Ось гарне визначення, яке підкреслює відмінність між цими двома підходами. Упевненість. Ви думаєте про себе та інших. Агресивність. Ви думаєте більше про себе, ніж про інших. Говорячи впевнено, ви окреслюєте свої бажання і потреби чітко у необразливий спосіб, тримаючи свого, зберігаєте власну самооцінку. Проблема в тому, що тим із нас, чию поведінку можна охарактеризувати як пасивну, спочатку складно навчитись розмовляти впевнено. Пасивність можна визначити як схильність не висловлювати свою думку взагалі. З іншого боку спектру перебувають ті, кому складно перейти від агресивної манери до більш продуктивної і впевненої. Неприємно зізнаватись собі чи іншим, що ви пасивні чи агресивні, чи не так? Але ці зізнання допоможуть вам бути впевненішими, здобувати кращі результати від спілкування. Вибір простий. Упевненість. Я виграю, ти виграєш. Агресивність. Я виграю, ти програєш. Розгляньмо приклад переходу від пасивного до впевненого звертання до керівника. Пасивний. А можна замовити нову кавомашину на рецепцію замість тієї древньої, яка там стоїть зараз? Упевнений. Скільки грошей ми можемо виділити з нашого бюджету на нову кавомашину на рецепцію, аби відвідувачі не мали про нас погане враження ще з порогу? Тут міститься причина, чому потрібно зробити покупку, і це вже не спонукає до простої відмови, така сила переконання. Якщо ви впевнені, то не боїтесь висловлювати власну думку, коли вона не збігається з думкою інших. А також вмієте сказати про своє незадоволення так, щоб співрозмовник не сприймав це як загрозу. Пам'ятайте, що агресивність і впевненість – різні речі. Агресивні люди можуть ігнорувати чи висміювати точку зору інших, бо їх цікавить лише власна. Натомість упевнені здатні висловлювати свої думки, але поважати погляди інших людей. Частина 24. Ви повинні уникати слова «повинні». Про вживання у розмовах слова «повинен» ми поговоримо за мить, але спочатку запитання. Чи помічали ви, що відчуття того, що ви повинні щось зробити, спричиняє певний внутрішній опір, доки ви розмовляєте з собою подумки? Внутрішній голос каже: ти повинен записатись до персонального тренера, ти повинен подумати про пошук іншої роботи, ти повинен зв'язатися з Мері, бо це вже не смішно. Усі ці думки сформульовані так, що викликають у вас занепокоєння. Ви домовляєтесь про перше тренування і дорогою відчуваєте, що нервуєтесь. Внутрішній голос говорить, що ви повинні радіти, а не нервуватись. Отож тепер ви страждаєте ще й через те, що відчуваєте не те, що повинні відчувати. Почуття провини зростає. Річ у тому, що це слово спричиняє опір і позбавляє сили, воно забирає відчуття самостійності. Його можна замінити на «можу», «можна». Я можу зв'язатись з Мері десь цього літа. Можна спробувати дізнатися, чи є вакансії в новій клініці, що відкривається в червні. Я можу приділити 30 хвилин вправам. Це усуває напруження і занепокоєння і повертає вам відчуття контролю над ситуацією, даючи можливість ухвалити рішення. Ви можете сказати собі: я міг би зробити, але відчуваю, що зараз 15 хвилин вправ цілком вистачить. Ми поговорили про слово «повинен», з яким звертаємось самі до себе, а як щодо тих випадків, коли ми говоримо це слово іншим людям? Якщо воно так впливає на нас, що ж відбувається, коли ми кажемо «ти повинен» комусь? Чи не звучить це зверхньо, навіть коли ви не хочете цього? Джоне, ти повинен навести лад у своїй шафі. Софі, ти повинна попрацювати над тим, як розмовляєш з клієнтами, коли вони телефонують безпосередньо на цю лінію. Можливо, бажання опиратись походить із дитинства. Чому я повинен це робити? Бо я так сказав? Існує і кілька інших слів, які спонукають до конфлікту. Мусиш, маєш, зобов'язаний, треба. Нам усім не подобається чути ці слова, так само, як і повинен. Вони передбачають, що існує якийсь закон Усесвіту чи якась зовнішня сила, яка визначає, що ви повинні робити. Мало кому подобається, що йому вказували, що він повинен, мусить, має, зобов'язаний робити. Спробуйте натомість вжити слово «можна», і ви побачите, як зміниться реакція співрозмовників. Ніколи не кажіть «ніколи». Чи замислювались ви колись про вплив тверджень зі словом «ніколи»? А як щодо інших категоричних тверджень, але про них поговоримо пізніше. Ніколи – це одне зі слів, створених для того, щоб створювати вам проблеми, навіть коли в нього є доля правди, досить часто є елемент перебільшення, який виникає з відчаю. Розповідайте його і говоріть так, аби прибрати з висловлювання елемент звинувачення.
Це одне з тих узагальнень, які провокують у слухача захисну реакцію і спонукають його доводити, що ви помиляєтесь. Це часто спричиняє образу і злість. Ікс, ти ніколи не приходиш вчасно, коли нам треба встигнути на поїзд. Y, неправда. Я двічі встигав вчасно. На Кінгс Крос цього року і років за два тому, на Юстонському вокзалі, коли ми їхали до Йорка. Ікс, ми ніколи не ходимо кудись повечеряти. Y, що? Останні кілька місяців не ходили, але ти знаєш чому. Ще місяців за два я завершу новий проект і зможу повертатись додому раніше, за 9. Ікс, ви ніколи не надсилаєте звіти вчасно. Y, ну, визнаю, останні три рази виникали проблеми з розкладом, але минулого року жодного запізнення не було. Ось альтернативні варіанти, які спонукають до більш прихильної і конструктивної реакції. Що трапилось? Наш поїзд за 4 хвилини. Так, потім розкажу. Нещасний випадок у метро. Поквапмось. Коли ми зможемо знову вибратись кудись повечеряти? Вибач, проект завершиться за 6-7 тижнів, тоді все повернеться до норми, і в мене буде більше часу. У вас виникають якісь складнощі зі звітами, через які ви кілька разів не встигли надіслати їх вчасно? Працівниця вірогідно пояснить, що бракує людей, бо колега з друкарського відділу саме пішла в декрет. Є й інші узагальнені слова, які викликають захисну реакцію і заважають сприймати повідомлення, наприклад, усі, ніхто, вічно. Ці слова так само, як ніколи, рідко бувають правдою. Вони спонукають людей сперечатись узагальненням, а не реагувати на зміст висловлення. Те саме відбувається, коли заперечення викликає манера висловлювання. Сучасні діти такі нечемні. Усі політики думають лише про себе. Лондонські велосипедисти їздять так, що створюють загрозу пішоходам. У наш час по телевізору показують лише мотлох. Мері сказала, що лисиці завжди нападають на дітей. Звісно, усі ці твердження можна дуже легко спростувати звичайним запитанням: що, усі, завжди? Для людини природньо описувати дійсність в узагальненій і недбалій формі, намагаючись зробити твердження переконливим. Біда в тому, що це послаблює повідомлення. Ясна річ, якщо ви розмовляєте з песимістом, пам'ятайте прислів'я «удвох плакати легше», то можете дійти згоди усіх цих тверджень. Можна дістати підтримку і зберегти репутацію об'єктивної людини, якщо замінити речення. Таке враження, що багатьох сучасних дітей геть не виховували. Здається, багато підлітків думають лише про себе. Багато велосипедистів у Лондоні їздять так, що собі ж створюють проблеми. Багато сучасних телепередач просто не варті того, щоб витрачати час на їх перегляд. Після того, як на її дітей напала лисиця, Мері сказала, що небезпечно лишати її без нагляду навіть ненадовго. Коли ми говоримо узагальненнями, це спонукає співрозмовника одразу заперечити, і суть висловлювання вихлоплюється з водою.
Усі ми так робимо. Виправляюся, усі ми так робимо час від часу. Сподіваюся, твердження у такій формі не викликає заперечень. Пригадую інтерв'ю Девіда Фроста з одним політиком, який сказав: «Часом мені здається, що всі на світі мене ненавидять». Журналіст миттю відповів: «Ні-ні, ви надто суворі до себе, усі на світі з вами ще не знайомі». Частина 26. Не питай мене, чому. Чому? Чи звертали ви увагу на руйнівну ступінь цього слова, на його обвинувачувальний характер, коли його вживають стосовно людей? Певно, жодне інше слово не викликає такої сильної захисної реакції у співрозмовника. Озирніться на ті випадки, коли вживали його ви, і пригадайте, як на нього реагували люди. Чому ти це не зробив? Чому це вже пізно? Чому ти мені не сказала? Чому ти так вчинила? Чому ти так вважаєш? Коли це слово вживають як звинувачення, це може повернути розмову геть інше русло, спонукати співрозмовника відреагувати вороже. Проблема цього слова, окрім того, що воно звучить як звинувачення, воно ще й вимагає від нас дати раціональне пояснення нашої поведінки. Коли нас запитують чому, у більшості випадків це запит на те, щоб ми пояснили свою поведінку чи почуття. Біда в тому, такі вже ми ірраціональні істоти, що ми часто й самі не знаємо, чому вчинили так чи інакше. Ми наказуємо своєму раціональному мозку пояснити рішення, в ухваленні якого він не брав участі, адже багато рішень ґрунтуються суто на інтуїції. Колись я працював з менеджером, котрий, як я помітив, діяв однаково щоразу, коли на когось із працівників скаржились і виникла інша конфліктна ситуація. Якщо хтось накоїв дурниць, невчасно щось зробив і з кимось посварився, забув щось повідомити, він підходив до проблеми без осуду. Він говорив лише два слова. Що трапилось? Перевага такого підходу полягала в тому, що менеджер заохочував людей розкриватися, адже його запитання не звинувачувало, а спонукало надати більше інформації. В результаті він дізнався, що до чого, ніщо не перешкоджало діалогу так, як захисна реакція, бо сам заохочував багато людей докладно розповідати про ситуацію. Тож, якщо ви не маєте наміру загнати когось на слизьке, намагайтесь перефразувати запитання. Наскільки конструктивні ці приклади? Чому ти сюди повернув? Та дорога ліворуч здавалась коротшою. Чому ви не можете проходити на наради у понеділок вчасно? Чому в автівці такий безлад щоразу, коли ми підвозимо Джонового однокласника? А от добір слів у наступних прикладах, певно, більшою мірою спонукає до діалогу і меншою до сварки. Як гадаєш, якби ми не повернули ліворуч, було б швидше чи ні? Є якась проблема, яка заважає вам приходити вчасно по понеділках?
Треба не забувати привести до ладу автівку, якщо ми збираємось підвозити Джонового однокласника. Завжди пам'ятайте, що за допомогою невеличких свідомих зусиль можете отримати ту саму інформацію, не вживаючи провокативне «чому?», яка з цього користь? Менш негативних емоцій, перспектива розмови, а не сварка. Не питайте мене чому. Частина 27. Це все через вас. Займенники другої особи мають у повсякденній мові подвійну функцію. Вони можуть зігріти чи обпалити. Коли їх вживають у позитивному контексті з правильними словами, вони допомагають розвивати стосунки, але вони мають також інший, руйнівний вплив, так як і слово «чому», яке може звучати як звинувачення, викликають захисну реакцію, якщо вживати їх у негативному контексті. Зі злість. Ти такий, ти сякий, це ви зробили, це все через вас. Певно, ви чули що подібне до таких речень. Ти вічно робиш компліменти Фіоні, а мені ні. Ти ніколи не передзванюєш, коли обіцяєш передзвонити, тільки нерви мені псуєш. Ви завжди недостатньо ретельно готуєтесь до презентації для клієнтів, якщо той, хто ухвалює рішення, відсутній. Ви помітили, що ці речення ще й містять узагальнення, такі як «вічно» і «ніколи». Спробуйте натомість сказати: Фіонині сукні часто хвалять, а мої ні. Я хвилююсь, якщо не дотримую дзвінка від тебе, коли ми домовились. Навіть якщо той, хто ухвалює рішення, відсутній, варто готуватись до презентації ретельно, бо хтось із присутніх може переказати йому, як усе відбувалося. Як часто ваше речення чи речення, звернене до вас, починається з «через тебе я почуваюсь». Далі можуть іти різні слова – непотрібним, невдахою, дурним. Так ви фактично говорите, що передали контроль за своїм емоційним станом іншій людині. Це неминуче, як і в більшості конфліктів, викличе заперечення співрозмовника. З двох причин. Через сам вчинок, через ідею про те, що він винен у тому, що ви почуваєтесь певним чином. Отже, увага фокусується на провині, і далі спіраль розкручується донизу. Стежте за тим, як уживаєте займенники другої особи. Твердження з ними повідомляють, що слухач несе за щось відповідальність. Ніхто не любить несправедливих звинувачень. Це впливає на реакцію співрозмовника. Ваша мета – виправити становище, а не наживати ворогів.